Європа, яка зараз знаходиться під гібридними викликами, яка теж побачила, що довга війна розтягнута в часі, це не гарантія для безпеки Європи, вона не відволікає Росію повністю на український фронт, а прямо навпаки, вона буде спрямована на те, щоб не допустити суб'єктність Європи, щоб не допустити оновлення цієї архітектури безпеки, бо це буде вже на десятиліття, якщо буде сформований новий підхід, бачення, як потрібно захищати фланги південні, східні, північні, яким повинно бути, якою повинна бути оця оновлена довгострокова стратегія стримування Росії, то це вже буде надовго, бо будуть запущені інституційні механізми. Звичайно, Росія цього не хоче допустити, тому вона от займ, якби ту позицію займає, яку вона стандартно займає. Залякує Росію, Україну бомбить і скидує все, що можна, атакуючи з неба, а Сполученим Штатам пропонуючи нібито вигодну, як з Ес Ен Ве три договором, але при цьому продовжуючи цей військовий курс і продовжуючи далі доламувати міжнародну систему. Тому, можливо, в Сполучених Штатах зрозуміли, що це невигідно, що це ні в короткостроковій перспективі, ні в середньо, ні в довгостроковій не приносить жодних вигод Сполучених Штатів, Штатам і безпосередньо Дональду Трампу.